Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Дивіться, дивимося в того продавця, які ціни. Яблучко 55, 25, ось така інжирка, 80, ось такий персик 60, а ось такий 50.
25, 80, 50 і 50.
Це у вас який ряд рахується?
12 ряд.
12 ряд, відразу на початку ряду. Ось цей продавець, підходьте. Скільки така слива?
18 гривень.
По 18.
Твердіше є.
А по чому персик? По 70. А яблука в яку ціну?
Яблучко 50.
По 50. А по скільки такі яблука? По 45, а слива? По 20. Добре.
Що солодше, персик чи нектарин?
Ось така нектаринка в яку ціну?
70 гривень.
По 70. А персик?
Персик 80.
По 80.
Жирний 90.
Інжирний 90, а груша?
Груша 80.
80. З Буковини. А яке у вас місце?
Місце 102.
102 перед 12 навісом.
Андрій Володимирович.
А по скільки такий абрикос?
140, будь ласка.
140, а ось такий?
130.
130.
Попробуйте, такі попробуйте.
Ось такий персик 50. На початку 12-го навісу і таке яблучко 55. А ось такий виноград 160 гурт, а ось такий синій 170, а кишмиш 110.
160. 170. 110.
Це є гуртові ціни і це є 77 місце. Добрий день. А скільки виноград? По 220 любий, так? Чи ні? Чи якийсь, дивіться, який гарний виноград, 220 гривень, 76 місце і 12 навісом.
Добрий день.
А скільки виноград?
170,
170, а ось такий?
120.
120. Це ваша полуничка?
Полуничка
140.
По 140 гривень. А ось такий більший виноград? 110. І це є 73, 72 місце під 12 навісом. Скільки слива? По 55. А ось така нектаринка? По 55. А груша в яку ціну?
100 гривень.
По 100. А в яку ціну виноград? По 200. А в чому лохина? По 150. В чому така полуничка?
230 гривень.
По 230 гривень. Це є 57 місце під 12 навісом. А лисички в яку ціну? По 200 гривень. Це також під 12 навісом закінчення ряду. В чому лохина?
150.
150. А ось така 135. А чорниця в яку ціну?
250. Скільки це чорниця? 270, а виноград ось такий? По 180. Це є 42 місце.
Для наших товарів розмір має значення 200 гривень.
Ось така 200 гривень. А ожина? Також 200 гривень. Це є 37 місце. По скільки такий кишмиш?
115 гурт, 120 роздріб.
115 гурт і 120 можна на роздріб брати. А ось такий виноград?
120 гурт, 130 роздріб.
120, 130 роздріб. А ось така нектарина?
110 і відповідно 120 на роздріб.
110, 120 на роздріб і нектаринка ось така 90 гурт, 100 роздріб.
90 гурт, 100 роздріб.
І це все 35 місце під 12 навісом. В чому така нектарина?
85 на гурт.
По 85 на гурт, а ось така інжирка 120, а лохина 160, 25 місце.
160.
По скільки полуниця?
Пані Мар'яна, 190.
190 гривень, це відразу на початку 12-го навісу, 10 місце. Скільки персик?
100 гривень.
По 100. В чому такий виноград?
230 і 200.
230, ось цей, так? А ось такий 200, так? Дивіться, який гарний. Є ще по 40 ось такий персик. А яблуко в яку ціну? По 40, а слива? По 15. А по скільки кавун? На гурт? По 14. По скільки такий кавун?
Скільки треба?
Один.
15 гривень.
По 15. Динька є по 40 і кавун по 18. По чому диня?
45.
45, а кавун?
18.
По 18. А по скільки кавун?
Кавун 20.
По 20. А по скільки кавун? По 16. А ваш кавун по скільки? 16.